Друзі, вітаю! Сьогодні у нас 1 листопада і саме час поговорити про вартість опалювання квартири. На прикладі буду розказувати нашої квартири, двохкімнатна, 43 квадрати, але старий житловий фонд, ще 60-х років, напевно. Це чотирьохповерховий будинок на два під'їзди, тобто квартир там небагато. Якщо у вас більший будинок дев'ятиповерховий, то там всі оці витрати на загальне тепловитрати будуть менші, тому відповідно і рахунки будуть у вас менші. Але зорієнтувати я вас зможу, скільки ж коштує центральне опалення квартири. І в тому році опалювальний сезон також розпочався з 1 листопада, і я чомусь думав, що все ж таки з жовтня. 1 листопада все розпочалося, і це платіжка за повний місяць листопада 2024 року. 2067 гривень за листопад місяць. Наступний був грудень. Грудень не сильно відрізнився. За грудень у нас була оплата 2161 гривня. Січень був навіть, виявляється, тепліший ту зимку. Ну, дійсно, зима була така собі тепла, помірна. І січень вийшов 1765 гривень. В лютому у нас трішки, бачите, найхолодніший, напевно, місяць став лютий, 2294 гривні. 2300 нехай. Ну і березень вже було потепління, найтепліший місяць вийшов, да, 1000, чи ні, я помиляюсь, ні, найтепліший місяць вже березень, весна все ж таки, 1528 гривень. Ось так за опалювальний сезон за раз, два, три, 4, 5, за 5 місяців опалювальних вам потрібно підготувати так, якщо, грубо кажучи, 2100 гривень. Так, а тут можна ці 2100 гривень, тобто 4200, 5750, тут можна 2300, 8000, 9500 за опалювальний сезон двохкімнатної квартири на 43,1 квадратного метра, старий житловий фонд. І знову ж таки, мало квартир в будинку, тому всі спільні витрати діляться на меншу кількість квартир. Ну і тим паче там багато хто повідрізав його центральне. Якщо ж знову ж таки у вас будинок величезний, 5-9 поверхів на декілька під'їздів, то опалення складе менше. Ну і, звісно ж, тепловтрати сучасних будинків, навіть тих, що 2000-ні, 90-ті, вже менші, оці чеського планування, як вони називаються, в них вже менші витрати по-любому. Тому що навіть ось в нас в квартирі зараз холодно, потрібно світлом допалюватися, да? Можна, і в тому році ми теж світлом допалювались, ось в жовтні, то там можна світлом теж ці 2000 спокійно напалити, а то і більше. А в людей, в яких ось вже більш сучасні будинки, кажуть, що ми навіть не топимо, нам комфортно. Ну, у нас ще кутова квартира, А в людей, в кого там одна-дві стіни контактує з зовнішнім середовищем, з вулицею, то вони кажуть, що в них досить комфортна температура. Ну, 20-19 градусів є. У нас би, якщо б не підтоплювати світлом, то там може, напевно, і температура до 15, до 14 опуститися, то й нижче. Тому ось такі справи. Кому ця інформація стала корисною, будь ласка, не пошкодуйте, поставте лайк, напишіть свій коментар, скільки вартує ваше опалення у вашому будинку і чи холодно у вас в жовтні в квартирі. До зустрічі в наступних відео.